Чому у 2026 році власникам банних комплексів і будиночків для відпочинку варто встановити чан, якщо ви досі цього не зробили? Тому що чан – це магніт для людей. Люди обирають не просто ночівлю, а емоції. І коли вони бачать чан, вибір очевидний. Друге. Чан – це прибуткова інвестиція. Так, є витрати, дрова, обслуговування, але практика показує, що 100% окупність від 2 до 6 місяців, а далі він починає реально заробляти. Третє. Чан сьогодні – це тренд, особливо його люблять дівчата. Фото, відео, соцмережі, чан продає ваш об'єкт без реклами. І четверте. Користь для здоров'я. Тіло прогрівається, м'язи розслабляються, а голова залишається на свіжому повітрі. Це той самий кайф, за який люди готові платити. У 2026 році це вже не опція. Це стандарт для тих, хто хоче бути попереду конкурентів.